Сьоме. Адвокатура України тисяча дев'ятсот тридцять перших — тридцять дев'ятих років. Форми діяльності адвокатів, правове та фінансове становище об'єднань адвокатів. У зв'язку із скасуванням у жовтні двадцять дев'ятого року індивідуальної адвокатської практики здійснювалося реформування системи оплати праці захисників. Наказом ен ка ю від сімнадцятого травня тридцять першого року оплата праці визначалася відповідно до розряду адвоката. З двадцять шостого квітня тридцять другого року ен ка ю запровадив систему госпорозрахунку. А з двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року ен ка ю запровадило систему розрахунку, встановлювався план, проте і ця система виявилася неприйнятною. тисяча дев'ятсот тридцять першого року ен ка ю прийняв інструкцію про порядок ліквідації окружних судів, прокуратур і президій колегій захисників, за якою скасовувалися округи і створювалися міжрайонні колегії захисників. У травні тисяча дев'ятсот тридцять першого року наказом ен ка ю у ер ес ер було визначено завдання міжрайонної колегії, функції керівних органів, питання коштів і розподілу доходів, питання коштів і розподілу доходів, порядок прийому до колегії тощо. При президії міжрайонної колегії захисників створювалася іспитова комісія. п'ятнадцятого вересня тридцять першого року було затверджено нове положення про судоустрій у ер ес ер у зв'язку з скасуванням двоступеневої системи управління і введення іншого територіального устрою. Принципи організації колегії захисників переважно не змінилися. Залишилася єдина форма адвокатської діяльності – колективна. Колегії було визнано юридичними особами. Замість міжрайонних колегій захисників утворювалися колегії при обласних судах, але знову під їх керівництвом і наглядом. При президії колегії утворювалися секретори кадрів, організаційно-інспекторський, масової роботи, соціально-прибутковий, господарської частини і бухгалтерії. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять другого року колегії ен ка ю прийняла постанову про відзначення десятиріччя колегії захисників, нагородження адвокатів ювілейним знаком за революційну законність. На початку тридцятих років функціонували десятимісячні курси підготовки членів колегії захисників. У листопаді тридцять третього року наказом Наркома юстиції був встановлений порядок розгляду дисциплінарних справ членів колегії, що покладався на її президію. двадцять шостого червня тридцять четвертого року безпосереднє керівництво колегіями захисників було накладено на Найвищий суд. Про роботу колегії захисників була спрямована на одержавлення адвокатури. Директива Наркомюсту Радянського Союзу від двадцять другого грудня тридцять восьмого року.